Доброго всім дня! На дворі літо, врожай огірків гарний, і ми закриваємо з вами знову огірочки. Сьогодні дуже цікавим рецептом. Діти, невісточка та син сказали, якщо і будеш нам закривати огірки, то тільки з кетчупом. Вам раджу теж законсервувати по цьому рецепту. Дуже гарний. Для цього нам потрібно огірочки. Як бачите, я свої вже залила холодною колодязною водою, і вони в мене простояли біля трьох годин. Зараз ми їх готуємо, обрізаємо. Баночки ми приготували заранше, простерилізували, баночки та кришечки. А тепер підготавлюємо огірочки. Обрізаємо в них носик та попку. І так у кожному огірочкові. Хочу вам нагадати, що замочуємо ми огірочки у воді для того, щоб вони були хрумкими. А також запорука хрумкості огірків – це насамперед хрін. І ось його ми теж нарізаємо. Кладемо в баночки маленьку жменьку хрону, одну парасольку кріпу та два зубочки часнику. Часничок я порізала на такі ось дольки, трошки його помільчила, тому чотири-п'ять отаких ось дольок кидаємо. Кладемо також на дно п'ять горошин чорного перцю і три горошинки духмяного перчику. Та накладаємо огірочки. Гарні, зелені, такий насичений в них колір зелений, ну красиві огірки в цьому році. Дуже задоволена сортом, який посадила. А посадила саме Бьорн. Гарний і врожайний сорт, і смакові якості дуже гарні. Отак накладаємо кожну баночку. Баночки всі наші закладені, і ми заливаємо їх окропом. Кожну баночку акуратненько і накриваємо кришечкою. Залиті баночки прикриваємо серветочкою і залишаємо їх на п'ятнадцять хвилиночок. А тим часом ми беремо з вами каструлю, виливаємо сюди півтора літри води, висипаємо двісті грамів цукру, А також дві столових ложки з гіркою солі. Соль і сіль я беру ось таку кам'яну харчову. Зараз навколо солі багато питань виникає. Тому що, ви розумієте, Артем сіль не працює, і в нас з'явилась на прилавках сіль різних поставщиків. І ми не завжди розуміємо, яку ж таки нам сіль брати для консервування. То я вам ось показую, я беру саме цю сіль і її використовую. Уже, вже бачу, що і в малосольних помидорах, в малосольних огірках вона себе показала нормально, соленість у неї нормальна, саме така, до якої ми звикли. Не рекомендують зараз використовувати сіль румунської розфасовки, так що звертайте на це увагу. Розмішуємо і відправляємо сюди одну пачку кетчупа чилі. У мене в розфасовці двісті п'ятдесят грамів, хоча по рецепту стоїть двісті сімдесят. Ну, я думаю, якщо двадцять грамів не додамо кетчупу, то нічого поганого не вийде. Можете додати столову ложечку соусу. Ставимо нашу підготовлену суміш на вогонь. І коли вона закипає, відправляємо сюди двісті грамів оцету дев'ятивідсоткового. І все, спустя п'ятнадцять хвилиночок стіджуємо наші огірочки, водичку стіджуємо та заливаємо розсолом. Огірочки ще в нас залишилися, трохи я не підрозчитала, тому буду ще й малосолити сьогодні. Тим часом, поки закипає наш маринад, час вийшов, п'ятнадцять хвилиночок вийшло, і ми зливаємо водичку з наших баночок. Заливаємо маринадом наші огірочки. І відразу закручуємо та утепляємо.
Відразу перевертаємо і загортаємо. І так робимо з кожною. Ось і приготували ми з вами ще один цікавий рецепт огірочків. Виходять вони солодко-кисленькими, злегка-злегка гостренькі. Дуже цікавий рецепт, рекомендую вам. Хто сумнівається в тому, що водичка, водичкою ми залили лише один раз, то, щоб не було сумнівів, залийте два рази водою кип'яченою, гарячою, кип'ятком, а на третій раз залийте маринадом. Якщо у вас є сумніви щодо того, щоб ваші огірочки не зірвали. У мене вони не зривають в добрий час сказати ніколи, тому я закриваю так, як я вам показала. Всього вам доброго, миру та злагоди. Заходьте, діліться своїми рецептами. Будемо готувати разом.